Усім вітання, друзі! Ми знов у дорозі з Юрчиком.
Всім привіт.
І це черговий звіт про те, куди йдуть ваші донати. Але перш ніж розпочати, хочу попросити вас долучитися до дуже важливого збору. Ось тут ку ар-код. Це збір на станцію керування FPV і EcoFlow для одного з підрозділів ес ес о. Одного разу ми таку станцію вже передавали, але, як це буває на війні, прилетіло, погоріло. Головне, що хлопці живі, здорові і готові надалі нищити ворога. Але їм потрібно з чим працювати. Також посилання на банку ви можете знайти в коментарях або в описі під відео. Дякую. Ну а ми починаємо наш звіт з Одеси. Да. Так ми ще нічого не перевозили.
Ще чуть-чуть сюди на бік.
Все, гарної дороги! Так, друзі, це два двадцятифутових контейнери. Хотів би сказати, що це куплено, придбано за ваші донати, але ні. Є гарні люди, гарні друзі, які дізналися, що треба контейнери, і сказали: Серега, економ донати, пускай їх в інше русло, а вони підуть на інший бус. Е, вони подарували ці два контейнери. Знайшли їх, придбали і подарували для одного з наших підрозділів. Дякую, Шота, дякую, Таріель. Це велика подяка від нас і від всього підрозділу хлопців. Ну а ми вирушаємо далі на Донеччину. І, як я і сказав, гроші були дійсно витрачені на бус, який вже придбали і вже доставили хлопцям на Донеччину.
Що ж, ми дуже вдячні вам за те, що ви робите для нашої країни. Е, сподіваємось, буде виручати вас, зможете всі ваші евакуаційні задачі виконувати. Раді, що змогли допомогти.
Так, так.
дві тисячі чотириста кілометрів проїхали і доставили вам цю прекрасну автівочку.
Ми також. Так, дякую Ігорю Гаджету, ю ді ей і НАФО, дякую всім підписникам, які долучалися до збору цього автомобіля. Вона буде непосередньо виконувати завдання в зоні бойових дій. Ну, розложу, <laughs> по всій Україні нашій. Дуже вам вдячні. Дякую.
Слава Україні!
Звичайно, героям слава.
Героям слава. Потім ми допомогли ще одному підрозділу. Запит у них був невеликий, але якщо все зібрати докупи, то це дійсно немаленькі гроші. Тупий.
Гріючі устілки хімічні і для рук грілки.
Угу.
Подовжувачі.
Угу.
Газ-балони.
Баллончики. Ух, мы, короче, забыли недавно баллоны взять. Четыре дня сидим на позиции. Вода е, а тупо не в чем греть. Ни чая, ни мивины, нифига. Ну, типа, нет баллона, все.
Та ти шо?
Ну, бал- просто баллоны забыли.
А кастрик не підпалиш.
Не. Я знайшов е, стару, короче, е, грелку, е, ну, цю парафінову. Вот, короче, в кружечке, ну что ж так хочется горяченького, хоть трошечки заварив, блин, ну нормально. Баллончики это вообще мега штука классная. О, це вообще супер тема.
Ото вже грітися будете.
С такой штукой мы не замерзнем.
Да. А оце енергетики вже.
Угу. Mm. Для заряда.
Вологі серветки.
О, Андрюха, вологі серветки, ти просив?
Кого, кого? О, а ну диви, диви, диви сюди. Ближче, ближче. Десь він швидко пролетів, пташки наші працюють. Омивач? Омивач.
Ну, мабуть. Андрюха, іди сюди.
Я.
Гаджет обіцяв? Гаджет привіз.
Опа. Гаджет вообще чотенько. Клас. Дякую, дякую. Та ти ж.
На вибор.
Так, ще тут кускус, консерви.
Що?
І ще ваше велике замовлення.
Це для коників наших.
Ведешка, мультитули, ліхтарі з червоним світлом.
Клас. Ти що, це даже для
Так?
Такі ліхтарі.
панорамочку буду світить там собі тепер.
Стяжки, інвертор, павербанки. Герметик ви замовляли. Е, грілки такі для рук.
Ну, в общем, хлопці виїжджали, то ли РЕБ, то ли, ну, і він сам, типу, з правої сторони хлопок, F P V впала, і з лівої сторони розбила, вона, мабуть, десь збоку вас ударила, розбила заднє стекло в пікапі, і тріщина пішла в лобовому.
Заїжджать. Да, вона збоку вдарилась.
Як хлопці доїхали, слава Богу, що все хорошо.
Та,
Ну, то слава Богу.
Приїхали додому, вечором інформація, хлопці, мінус гармата.
боженька милостивий. Да.
Добре, що виїхали, хлопці всі живі, всі там живі, ну, таке буває. Дуже тяжко, звісно. Ну, працюємо далі. З вашою допомогою.
Працюємо, да.
То все людям подяка, що продовжують донатити,
І з вашою допомогою, дякую вам всім.
Да.
а ми можемо купляти і доставляти.
Не забувайте донатити, тому що кожен, кожна гривня, кожен донат – це чиє життя. Не забувайте, що ми дуже нуждаємося в вашій підтримці.
Дякуємо всім.
Не встигли ми навіть попрощатися, там пройшло буквально декілька днів і приходить вже повідомлення «Я триста».
Так, Санюк, операцію ми закінчили. Ти зашитий синьо-жовтими нитками. В тебе тут уламок лежить, який достали в тебе з живота. Привіт, виздоравлюй. Все, бережи себе, хлопче. А це мої учасники твоєї операції. Главарь.
Хочеться окремо подякувати тим, хто рятує життя наших воїнів. І то, як вони це роблять, це викликає безмежну повагу. Вже за тиждень ми зустрілися з побратимом в лікарні, привіз йому деякі речі, одежу. З ним все гаразд, він вже бігає і не дочекається, коли повернеться на фронт. Ось такі вони, наші котики. Ну а ми продовжуємо свою справу і завдяки вам, хлопцям, на передову був доставлений інструмент для ремонту корчів. Домкрати.
Подкачечка, проволочка.
Подкачечка.
Тут рюкзаки ще.
Дякую.
Ключі, це як замовляли. Це дроти для зварювання.
Дякую, дякую.
Проволочка.
Рюкзачки.
Штангелечек. То, о чем,
Штангельочек, то, що нам не хватало.
Є, є.
то, о чем я мечтал.
Продувочка. Как раз на
Е, устілки, грілки хімічні. Молоток три кілограми. Написано було.
Ой, отличный, хороший кувалдосик.
Це ще шкарпетки.
Пожалуйста.
шкарпеточки.
Носочки, футболочки.
Ну що ти грязними руками? Дякуємо людям, дякуємо гаджету за те,
Так, на жаль, таке іноді трапляється. Але головне, що вони отримали свій інструмент на суму понад тридцять тисяч гривень завдяки вам. Ну а ми на цьому не зупинилися і передали ще дві зарядні станції Дюсельфлоу. Як замовляли. Зарядна станція, як EcoFlow, тільки Дюсельфлоу. тисяча ампер часов, по суті, інвертор нормальний, потужний і для зарядки акумулятора.
Чудово, чудово.
І підходить, да?
Дуже, звісно, звісно. Дуже вам дякую. Е, Це буде допомагати нам викону- виконувати бойові завдання ще краще. От. е, Дуже дякую нашим німецьким друзям. Е, Пілоти першого Б М П морської піхоти. Дуже вам вдячні за це.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Висловлюємо слова вдячності за надану підтримку цією зарядною станцією особам гаджету, фонду НАФО і ЮАДЕ. Дякуємо вам за допомогу. Будемо працювати, продовжувати нищити ворогів та поліпшити наше становище. Дякуємо.
Вам дякуємо. Ну а поки ми їздили, контейнери, з яких починалося наше відео, також дісталися місце свого призначення.
Дякуємо Шата, Таріель і Гаджету з підписниками за контейнера, які дійсно працюють. Ну, є де зберігати зброю, яка буде нищити окупантів.
Дякуємо вам, хлопці.
І вам дякую.
Ось такий, друзі, звіт. Ще раз хочу нагадати про збір на станцію керування F P V. Вважаю, ми зможемо зібрати цю суму. І ще раз всім вам подякувати. Продовжуємо свою справу. Побачимось у нових відео.